Мансардне вікно Roto – світовий лідер серед виробництва мансардних вікон. Краткий обзор. Мансардні вікна можуть бути однокамерними, можуть бути двохкамерними, можуть бути утеплені, можуть бути неутеплені. Також вони складаються ще не лише самого вікна, а й з окладів. Для кожного вида черепиці є свій оклад, будь то металочерепиця, бітумна черепиця, цементно-піщана або керамічна. Стосовно осі відкривання. В даному випадку ви бачите відкривання одна друга. Також може бути відкривання 3 четвертих або повністю верхнє відкривання. Максим, підійди поближче, покажи фурнітуру. Вся фурнітура дуже гарної якості, виробництво Німеччина. Зверніть увагу на амортизацію, на всі прокладки резинові ці. Саме дерево оброблене спеціально так, що прослужить вам до 20 років. Гарантія на саме вікно складає 15 років. У цьому випадку ви бачите вікно, утеплене ВД блоком. Оце він так виглядає. Звертайся до компанії Budap та вказуй цей унікальний промокод і гарантовано отримаєш знижку.